Друзі, вітаю вас усіх, благословляю вас усіх. Хай Боже благословіння, яке збагачує і смутку не приносить, воно розповсюджується і розпорошується на життя кожного із вас. Хай ви побачите, як Бог сильний, великий, добрий, щедрий, милуючий, спасаючий, Він звершує свою волю Божу в вашому житті. Воля Божа, вона добра, лагідна, досконала, і це найкраще місце, де ти міг би опинитися. Тому скажи Господові так: я хочу, щоб воля Божа розкривалася, і я готовий входити. Я готовий входити. Так важливо, щоб були ці люди, які будуть говорити Господові так, і будуть шукати волі Божої, будуть входити в волю Божу. Цікаво, що Ісус, Він молиться за волю Божу, або Він говорить: Господи, я виконав волю Божу, я виконав волю Божу. Господь про Давида говорить, він муж по серцю моєму, тому що він виконає мої бажання, мої бажання, мою волю Божу. Він буде в неї входити. Чи завжди в нього буде виходити? Ні. Чи буде робити він помилки? Так. Чи буде він згрішати в якихось моментах? Так, але пріоритетом для нього завжди буде воля Божа, і він буде розвертатися. Тому, друзі, такий класний і важливий момент сьогодні, щоб ми з вами шукали найперше Царство Божого, шукали волі Божої, щоб ми були людьми, які мають смирений дух, смирене серце, упокорений дух, щоб ми мали з вами слухняність. І от саме такі люди, вони будуть бачити, як Бог їх підіймає. Якщо ти хочеш бачити, як Бог тебе підіймає, ось Бог підіймає якраз то не тих, хто просто читає або чує Слово Боже, а Він підіймає тих, хто читає, чує, має слухняність і виконує, тому що ця людина, вона має упокорене серце. І Бог благословляє саме таких людей. Ви знаєте, що багато людей, вони чують Боже Слово, але вони не живуть по Божому Слову, вони не виконують Боже Слово. І потім мають поразки в різних аспектах свого життя, ну, наприклад, фінансову поразку. Тому що вони чують Боже Слово про фінанси, як жертвувати, як давати десятину, як шанувати Бога, як дякувати Богові, як благословляти, наприклад, святих, як підтримувати бідних, але вони так не живуть. І бачать поразку в своєму житті. І ось про що я, друзі, сьогодні? Я про те, що важливо нам не просто читати, а це практикувати. Не просто слухати проповіді, а починати жити по Слову Господньому. І ми будемо бачити багато благословінь і багато подарунків від Тата. Ми повинні з вами шукати волі Божої. І для нас прикладом є Христос і є Божі мужі. І я бачу, як коли вони здавалися Богові, як Бог потужно їх використовував і як потужно Бог рухався в їхньому житті. І бачу, як такі люди, як Іона, вони бунтували проти волі Божої. І мало того, що самі страждали, страждали їх рідні, близькі, страждали оточуючі люди, ті, хто були навколо. І це було не на добро для цих людей. Тому для нас важливий момент сьогодні ось шукати волі Божої, молитися за волю Божу, бути відкритими для того, щоб Бог проявляв, реалізовував і стверджував волю Божу в нашому житті. Тому знов і знов говорю, хай буде воля не моя, Андрія, а Твоя, Господи Боже. Амінь.